Співробітники Служби безпеки викрили підконтрольну Російській Федерації фірму, яка співпрацює з так званою Генеральною прокуратурою ДНР. Фігурант – 42-річний приватний підприємець, який створив компанію, щоб надавати послуги окупаційній владі.
За даними слідства, його фірма забезпечує техобслуговування з автоматичної протипожежної сигналізації. З 2023 року колаборант уклав контракт з так званою Генеральною прокуратурою ДНР. Встановлено, що менеджмент його компанії на тимчасово окупованій частині Донецької області регулярно сплачує податки і збори та наповнює окупаційний бюджет РФ. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною 4 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це за вчинення колабораційної діяльності.
Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності колаборанта, який переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території нашої держави. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.